Отже, настає час приємного спілкування. Четвер, шосте листопада, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ» розпочинає роботу громадська приймальня. Коротко зазначу взагалі про сьогоднішній день. У цій годині ми консультуємо традиційно на три важливих теми. За кілька секунд зазначу, що будемо сьогодні обговорювати. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. На цьому тижні ми виконуємо обіцянку, яку давали ще протягом минулих тижнів, і запрошуємо у студію депутатів Київської міської ради, які на сьогоднішній день також є очільниками районів. Вже вчора анонсувала, а сьогодні звертаю увагу мешканців всього Деснянського району. У студії сьогодні о п'ятнадцятій п'ятнадцять буде депутат Київської міської ради, голова Деснянського району і також депутат, який обирався двадцять п'ятого травня саме в Деснянському районі, чотирнадцятий округ, Вадим Онуфрійчук. Готуйте свої запитання. Це Троєщина, це лісовий масив, тобто велика кількість мешканців саме в цьому районі Деснянському. Запитань велика кількість, підготовка до зими, розміщення тимчасових споруд. Тобто це о п'ятнадцятій п'ятнадцять, будь ласка, тільки дуже звертаю увагу, що це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять, але готуйтеся заздалегідь, буду чекати на зустрічі з вами. Так, а у цій годині дійсно три важливих теми. Перша, це буде у другому блоці, запалення очей, кон'юнктивіт з турботою про ваші очі. Загострення даного захворювання після застуди. Про це з лікарем у другому блоці не пропустіть. У корисних порадах «Київ спортивний» сьогодні поговоримо про те, як вибрати секцію для дитини з греко-римської боротьби. Розпочинаємо з традиційно ж юридичної консультації. Європейський суд з прав людини, порядок звернення, як виконується рішення Європейського суду. Саме про це піде мова за мить. Кілька років поспіль Україна входила до п'ятірки лідерів серед країн, з яких надходить найбільша кількість скарг до Європейського суду з прав людини. У цю п'ятірку, крім України, також входила Росія, Туреччина, Польща та Румунія. Чому Україна є, а можливо вже і не залишається одним з лідерів за кількістю звернень до Європейського суду з прав людини, які порушення прав людини в Україні є найбільш поширеними? У нашій студії сьогодні я дуже рада вітати Марту Івашків, начальника відділу представництва держави в цивільних справах секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейського суду Міністерства юстиції України. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо у прямому ефірі. Шановні глядачі, дуже хочеться а, почути ваші запитання. І дивіться, можливо, навіть не те, що запитання, хочеться невеличке таке протягом двадцяти хвилин провести, ну, дослідження. Ви нам телефонуйте і якщо ви вважаєте, чи є довіра до національних судів, можливо, ви пройшли всі інстанції. Я нагадаю, що для того, щоб звернутися до Європейського суду, необхідно пройти всі інстанції національного законодавства, національного судочинства. Тільки після того можна звертатися до Європейського суду.
А можливо, ви хочете звернутися до Європейського суду, але не знаєте як. Дуже хочемо вас почути. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один вже готові приймати ваші дзвінки. Марто, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Друге з вами зустрічаємося. І я одразу хочу, ну, а це вже минуло кілька місяців, тому хочу... Зрозуміло, що традиційно от Міністерство юстиції якісь певні підсумки статистичні надає там десь вже в січні-лютому наступного року, це вже буде дві тисячі п'ятнадцятого. Тому я вас не, знаєте, не хочу чути там конкретну цифру, але ви мені скажіть, дві тисячі чотирнадцятий рік досить важкий для України. І чи українці користуються таким моментом звернення до Європейського суду?
Так, і досить активно у зв'язку з сьогоднішньою ситуацією в країні кількість звернень побільшала.
Активно? Угу. Угу. А ще збільшилось, так?
Так, відслідкувати взагалі статистику звернень України та інших членів Ради Європи можна на сайті Європейського суду.
Угу. Угу.
Там є рубрика «Статистика», де і вказано чітко, скільки звернень було кожної країни, скільки було винесено рішень, прийнятність чи неприйнятність заяв.
Ну, тобто українці продовжують це робити. Ми можемо стверджувати, що, так як я спочатку зазначила, що кілька років поспіль Україна була в п'ятірці лідерів щодо звернень, так і залишається країна наша, так?
Так, ситуація не змінилась, на жаль.
Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Скажите, у меня такой вопрос.
Доброго дня.
А вот обращение в Европейский суд с иском, а вот решение Европейского суда, оно отменяет решение высшей украинской инстанции, либо просто находит какие-то нарушения в ходе э, судопроизводства украинского?
Так, зрозуміло, супер запитання, дуже професійне насправді. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми далі чекаємо, тому дуже прошу, телефонуйте. Прошу.
Рішення Європейського суду жодним чином не відміняє рішення національних судів. Є чітка практика з цього приводу, в якій вказано, що Європейський суд не виступає четвертою інстанцією.
Угу. Угу.
Але на підставі рішення Європейського суду заявник може звернутися до Верховного суду України з проханням переглянути ще раз його справу.
Угу.
Тому, в принципі, можливість звернутися в подальшому є, але прямо рішення Європейського суду не скасовує рішень національних судів.
Тобто виходить, що на території нашої держави рішення може бути одне, правильно я розумію?
Так.
Абсолютно. Ну, те, про що запитала додзвонювач. А Європейський суд по цій же справі може винести кардинально інше рішення.
Справа в тому, що національні суди розглядають справу в рамках національного законодавства.
Ну, то, що ви говорили, так, національна ситуація, так.
А до Європейського суду особа звертається з порушенням її прав, гарантованих саме конвенцією. І тому, якщо е, ці питання дотичні, а вони такими будуть, тому що якщо особа вже звернулась, то значить вона вважає, що було порушення її прав, то у випадку винесення рішення на її користь вона може звернутися потім до Верховного суду з проханням переглянути.
Угу. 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 Так, давайте для того, щоб у нас було і порозуміння з глядачами, нагадаємо взагалі, в яких випадках тоді, окрім того, що треба пройти всі інстанції національного законодавства, національного судочинства, А як взагалі, в яких випадках українці можуть звертатися до Європейського суду? І, по-перше, нагадайте, хто буде виступати відповідачем в даних справах, тому що, ну, часто люди забувають про цей момент, а це насправді дуже важливо.
Ну, відповідачем буде виступати держава, конкретно е, держава, наприклад, Україна у нашому випадку.
Угу.
Е, особа може звернутися в рамках певного періоду, це шість місяців, е, з моменту винесення остаточного рішення.
Угу.
А при цьому у своїй заяві ви обов'язково повинні е, довести той факт, що ви звернулися протягом шести місяців. Е, так само можна нагадати, що ще одним...
А як це зробити? Ну, це ж може бути і рішення остаточно наших судів, де дата буде правильно, це вже буде документ, який буде підтверджувати.
Так. Припустимо, якщо у вас є рішення м, суду найвищої інстанції, до якого ви звернулися, але отримали ви його пізніше, ніж в дату винесення, ви повинні надати суду доказ е, про дату отримання вами цього рішення.
Угу.
Е, Якщо ж порушення триваюче е, і порушення ваших прав е, відбувається постійно, е, правило шестимісячного строку перестає діяти, тобто ви можете звернутися в будь-який момент.
Угу. Угу. Так, ну це зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ну якщо ми говоримо про найвищу інстанцію в Україні, що у нас Верховний суд виходить? Треба і цю інстанцію пройти?
Е, ні, е, в, в рамках,
Ну, тоді поясніть, що це у нас? Апеляція, зрозуміло, касація, а як от, якщо ми говоримо про Європейський суд, тоді яка буде остаточна точка, така, знаєте, відправна, від якої людина може якраз відраховувати ці шість місяців, якщо вона вирішить звернутися до Європейського суду? Що це за інстанція буде?
в рамках е, конкретного судочинства є своя інстанція. Припустимо, це е, або Вищий адміністративний суд.
Угу.
Е, буває таке, що рішення апеляційного суду є остаточним і не підлягає оскарженню.
Угу.
Тобто це потрібно розглядати індивідуально у кожній справі.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, дуже б хотілося вас почути також ще. Хороше було запитання, далі чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, тоді як необхідно, ну, по-перше, ми пригадуємо, що є Європейська конвенція, правда, яку треба теж не забувати, з прав людини. Нагадайте, які найчастіше статті з цієї конвенції доводиться нашим українцям застосовувати, щоб доводити свою правоту Європейському суду, суді? Ну, простими словами, якщо ми говоримо, які найчастіше права українців дійсно порушуються, і в Україні ми не можемо відстояти права, доводиться вже нам звертатися до Європейського суду.
Ну, напевно, однією з провідних статей є стаття шоста Конвенції.
Угу.
Е, це, ем, так би мовити, недотримання е, правил судочинства.
Угу, угу.
Е, крім того, є й велика кількість е, статей, які містять кримінальний аспект. Припустимо, це друга і третя стаття, де розглядається питання побиття е, і такого роду справи.
Угу. А от ви згадали про судочинство, про суд, про ну, суди ми розуміємо, що часто буває, люди залишаються незадоволеними рішенням. Я знаю, що є така справа, якщо я не помиляюся, Волков проти України. Там якраз щодо су, конкретного судді, здається мені, щось було, так?
Так.
А можете нагадати, що це? Я чому завжди про це запитую? У нас, ми знаємо, є пілотне рішення Іванов проти України, так?
Угу.
Ми її часто згадуємо, тому що якщо вже є пілотне рішення, багато справ, я так розумію, пілотне це не просто, а по них вже відбувається, ну, приблизно така сама історія, така сама схема. А от Волков проти України, що це? Розкажіть, будь ласка.
Е, ця справа стосувалася звільнення судді, саме Волкова.
Так.
Е, він вважав його незаконним. Європейський суд виніс...
А це суддя звернувся до Європейського.
Так.
Ага.
Це суддя, якого звільнили, і він звернувся до Європейського суду.
Угу. Угу.
Європейський суд визнав е, порушення Україною норм конвенції, і на сьогодні здійснюється виконання його.
Угу. Виконання цього рішення, так? А яке виконання даного рішення може бути? Поновлення на роботі чи все поновлення на роботі?
Так.
Зараз ми продовжимо. У нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Шановні пані, я хочу задати питання по невиконанню рішення Європейського суду від дві тисячі сьомого року. Значить, у дві тисячі сьомому році було винесено рішення номер двадцять п'ять чотириста сімдесят шість нуль два Погребна проти України. По даний час дане рішення не виконується. Не виконується рішення відносно справедливої сатисфакції, нічого не виплачено. І не виконується рішення Національного суду. Даний суд зобов'язав виконати рішення від тридцять першого січня дві тисячі другого року, теж не виконується. Головний невиконавець даного рішення, головний бухгалтер Міністерства юстиції О О Бірюкова, в принципі. Державний виконавець Каращук із Міністерства юстиції виставляє неодноразові її вимоги, а вона категорично відмовляється виконувати євро... рішення Європейського суду з прав людини. Генеральна прокуратура перенаправляє наші звернення міністру юстиції. Міністр юстиції категорично відмовляється реагувати. До кого звертатися, як виконати рішення Європейського суду?
Так, з дві тисячі сьомого року тягнеться, так? Так, дякуємо, зрозуміло. Ну, як зрозуміло, я з таким перше стикаюсь, я не є представником Міністерства юстиції або людина, яка займається справами при судді, тому прошу, що, як ви можете прокоментувати?
В нас є механізм звернення, припустимо, до урядового уповноваженого. Так само в нас є е, прийом громадян урядовим уповноваженим, тому особа може звернутися з конкретними е, питаннями або описати свою проблему письмово, і ми обов'язково дамо письмову відповідь, тому що питання...
А, тут. А є особистий же прийом?
Так, є особистий прийом.
А хто, хто зараз у нас є уповноваженим?
Е, Севастьянова Наталія Іларіонівна.
Саме питання. Угу.
І я думаю, вона би залюбки відповіла на ваші запитання, тому що воно е, потребує додаткового вивчення.
Хороше, хороше, так, хороше.
Е, для цього ви повинні вказати всі деталі, е, яке саме рішення, від якого числа, як ви вже сказали, і ми дамо вам обов'язково відповідь на нього.
Заходьте, будь ласка, на сайт. Я так розумію, що можна просто записати. Я вам зараз ще раз зазначу, хто у нас у студії, ви тоді зрозумієте. У нас в Україні є така а, людина, ну, якщо простими словами, урядовий уповноважений у справах Європейського суду. В інтернеті знайдіть, я не знаю, як вам підказати зараз у прямому ефірі. Заходьте, є особистий прийом, можна потрапити, я так розумію, тим паче.
Так, на сайті Міністерства юстиції вказано чіткі години, е, дати, коли можна прийти на прийом, або можна просто написати письмове звернення, і ми дамо на нього відповідь у встановлений законом строк.
Угу. Так, є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Скажите, вот такая ситуация. Уже сейчас будет рассмотрение кассационной инстанции, но шестьдесят процентов что нам отказ, потому что документов нет. Но у нас стороны нотариус и сельсовет. То есть мы писали жалобу в нотариус, поскольку нотариус отказывался брать документы, вообще принимать у представников. А вот вы, ваш отдел, э, вот можно ли на стадии подачи в Европейский суд заявлять ваш отдел как третьей стороной без собственных вимог, поскольку вы являетесь некоторым контролем над нотариусом, именно, именно юстициями?
Ми нічого не розум... Ми нічого не розуміємо. Ми нічого не розуміємо. А, ще початок.
Заяв...
бу- А, ми вас погано чуємо.
Заявляется ли...
Ще раз скажіть а, а, другу частину запитання.
Алло.
Другу частину. Після...
Можно ли заявлять ваш отдел как э, лицо контроля над вообще отдел юстиции над нотариусами, как третью сторону без собственных требований при подаче в Европейский суд?
Я зрозуміла запитання.
Все, зрозуміло. Да? Дякуємо, зрозуміло. Дякуємо. Хороше теж запитання. Дякую.
Е, якщо я правильно зрозуміла запитання, то ви хочете наш відділ е, представляти як відділ контролю за, е, під час провадження у- справи в Європейському суді.
Ну, напевно, що так скажу.
Е, Хочу сказати насамперед, що ми е, представляємо державу в Європейському суді, тобто ви подаєте заяву проти України, е, ми будемо представляти Україну.
Угу. Mm.
І жодного контролю до цього ми не здійснюємо. Тому, на жаль, пред- якби вказувати наш відділ як якийсь контролюючий орган, ну, немає сенсу.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, а якщо вона зараз... Єдине, що ну, погано ми вас чуємо, і другий дзвінок не дуже добре було чу-, зрозуміло, якийсь є. І третій от зараз, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чітко говоріть запитання, не поспішайте, бо важливі запитання. Так, ну, ваш відділ, наскільки я розумію, він буде виступати на боці держави, правильно, у Європейському суді.
Так.
Все, це зрозуміло. Я, чесно кажучи, не дуже добре почула друге це запитання, яке щойно лунало. Якщо є дзвінок, ми будемо готові слухати. Якщо ні, то ми йдемо тоді з вами далі.
А, так, а, ну виходить так, що людина може тільки сама звертатися, і хтось може допомагати там з точки зору юридичної, а так в нас же немає контролюючого органу, який, на превеликий жаль, би міг допомагати в цих питаннях. Документи оформити навіть. Куди можна звертатися?
М, На сайті Міністерства юстиції є е, дуже чіткі вказівки про те, як звертатися до Європейського суду.
Угу.
Там є всі необхідні документи, зокрема формуляр заяви. Е, крім того, є пояснювальна нотатка для заповнення цього формуляру, яка, в принципі, може е, допомогти у заповненні, напевно, повністю.
Угу.
Е, Крім того, ми е, розмістили ще рекомендації щодо звернення по деяких статтях.
Угу.
І це все знаходиться на сайті Міністерства юстиції в рубриці «Європейський суд з прав людини», тому я думаю, що при заповненні заяви не повинно виникати жодних проблем.
Угу. Так, якщо буде дзвіночок, будемо раді чути, маємо ще час. А, дивіться, ви зазначили, що у відповідний термін а, треба звернутися. Це перше. Ми нагадуємо, протягом шести місяців. Ну, треба запам'ятати, шість місяців, так само, як і питання відкриття спадщини, шість місяців теж спрацьовує. А коли людина звернулася до вже до Європейського суду, їй же ж відповідають, вона може отримати відповідь, що прийнято її заяву до розгляду. От розкажіть процедуру, як це далі відбувається.
Е, Коли особа подала належним чином заповнену заяву, ем, Європейський суд її обов'язково повідомить про те, що її заява прийнята.
Так. Угу.
Е, Тоді, якщо суд буде вважати за потрібне, щоб цю заяву надіслати на комунікацію до уряду держави-відповідача, він теж про це повідомить особу.
Угу.
Тобто особа буде на кожній стадії розгляду справи повідомлена.
І уряд теж отримує, я так розумію, якщо суд направляє до нашого вже уряду, до українського, якщо ми зараз говоримо, якщо відповідачем держава Україна є, то уряд отримує а, і, ну, знає про те, що така ситуація, правильно? Я просто хочу зрозуміти, чому так відбувається з дві тисячі сьомого року, якщо є рішення Європейського суду, а воно не виконано. Я це хочу зрозуміти.
Е,
Виходить так, що, ну, рішення суду Європейського не виконується чи як? Я оце хочу зрозуміти, тому я запитую. Виходить, людина звернулася, справу виграла, ну, і все. Такого ж не має бути насправді.
е, В секретаріаті урядового уповноваженого є е, цілий відділ, який займається саме виконанням рішень Європейського суду.
Угу.
Е, Наскільки мені відомо, рішення виконуються по мірі можливості і надходження коштів з державного бюджету.
Угу. Угу.
Можливо, у цій справі були якісь е, додаткові обставини, які е, не сприяли виконанню рішення. Але знову ж таки, для того, щоб розібратися у цій ситуації, потрібно е, знайти відповідні документи, опрацювати їх, і тільки тоді ми зможемо надати чітку відповідь.
Угу. В законі у нас не стверджено, протягом якого часу рішення Європейського суду має бути виконано. Є у нас терміни?
Більше того, в самому рішенні Європейського суду вказано, е, це три місяці.
Є термін, так?
З моменту набрання рішенням е, статусу остаточного.
Якщо воно за три місяці не було виконано, це ж не означає, що от зараз дві тисячі сьомий, дві тисячі чотирнадцятий рік, скоро вже буде невдовзі дві тисячі п'ятнадцятий. Це ж не означає, що рішення Європейського суду втратило чинність ніяким чином, так?
Ні. І крім того, Європейський суд накладає якби додаткові санкції. Якщо е, уряд не виплатив вчасно е, суму справедливої сатисфакції, на неї накладається пеня у розмірі трьох відсотків.
Угу. Так, слухайте, ну я думаю, що не представився цей додзвонювач, якого справа виграна в дві тисячі сьомому, але я думаю, що він прийде до вас. Ну, я маю на увазі не до вас, а до урядового уповноваженого, тому що цікава ситуація, коли вже стільки часу минуло. Я так розумію, що і державі теж не є вигідним тягнути, якщо пеня така.
Так, так, тому ми намагаємося якнайшвидше виконати всі рішення. Ну, хоча часто бувають якісь ускладнюючі моменти, які не сприяють цьому.
Так, буду вам сьогодні дякувати, обов'язково побачимося. Марта Івашків, начальник відділу представництва держави в цивільних справах, секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейського суду Міністерства юстиції України, була гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. І сьогодні ми будемо говорити про очні захворювання. Не перемикайте.